24 лютого – день, який я пам'ятаю з самого його початку і до кінця. 5 ранку, чутно перші вибухи. Я закриваю очі, думаючи, що це сон, але задзвонив мій телефон. І я чую, як моя подруга плаче. Все почалось. Вперше в житті я почула сирени. Вперше в житті я ховалась у підвалі, обіймаючи свою сестру. Вперше в житті я не розуміла, що буде через годину або через декілька хвилин. Вперше в житті я відчула смерть. Всередині кожного українця все перевернулось, а душа його наповнилась тривогою і страхом за своє життя і життя свого близького. Думки, як вчора ми сиділи всі разом за столом, посміхались і не відчували нічого страшного. А сьогодні прийшла вона. Війна. Росія розпочала широкомасштабне вторгнення в Україну. По всій довжині спільного кордону із території Білорусі. В Україні був оголошений воєнний стан і загальна мобілізація. Україна плаче. Вона кричить, вона кровоточить. І серце кожного українця, незалежно в якій він частині мешкає, болить і плаче разом зі своєю країною. Бо над Україною кружляють темні хмари лихоліття. Чорні сили хочуть розірвати на частини нашу державу, забрати в нас мирне життя і щасливе майбутнє. В Україні гримлять вибухи, руйнуються будинки, школи, лікарні. Жорстокості окупантів немає меж. Гинуть мирні жителі. Люди покидають свої домівки, рятуються від смерті. Сьогодні Україна кровоточить. Її душа розривається на частинки. Гинуть ні в чому невинні люди, діти, наші захисники і захисниці. Сьогодні кожна українська родина відчуває біль та тривогу. Адже наші воїни виборюють на фронті цілісність та незалежність нашої держави.
Я твердо вірю, я мрію, що наша перемога близько. Адже ми нація нескорена, непереможна, сильних духом і тілом. Все буде Україна!
Хай буде мир. Віднині й до віку, хай буде мир. Замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують усміхнені усюди матері.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещасть й бід. Хай відпочине, змучений боями, до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир, звертаються до Бога. Хай буде мир віднині й до віку. Хай буде мир і замовкнуть війни злі. Хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.
Ми, українські школярі, звертаємося до всіх народів світу від щедрої, квітучої землі. Скажімо разом ні війні, так миру і сонцю в небі голубому. Мир – це злагода, це воля, і рідна мова, і пісня мами колискова. Наші серця закликають до миру. Хай буде мир, хай буде мир у нашій рідній Україні.